Привіт усім! Сьогодні ми спробуємо розібратися в одній з найцікавіших загадок природи, а саме, як усе живе на планеті пов'язано між собою через їжу. Давайте разом поринемо у цей дивовижний світ харчових ланцюгів. Усе, по суті, починається з одного дуже простого запитання. І відповідь на нього – це ключ до розуміння того, як взагалі працює наш світ. Так от, що ж це таке цей харчовий ланцюг? Ну, уявіть собі такий невидимий шлях, яким подорожує енергія від однієї істоти до іншої. І ми зараз пройдемо цим шляхом разом. Отже, з чого все починається? З основи. І ця основа – справжні супергерої природи – рослини. Саме з них і стартує вся енергія. Ви тільки подумайте, що робить їх такими особливими. Вони єдині, хто вміє робити їжу, ну, буквально з нічого. Беруть сонячне світло, воду, повітря і готово. Це ж справжня магія. І саме тому вони завжди є першою, най-най-найважливішою ланкою. Добре, з рослинами розібрались. Але ж історія на цьому не закінчується. Хто ж іде далі в нашому ланцюжку? Ну, тут усе ділиться на дві великі команди. З одного боку, в нас травоїдні – це ті, хто отримує енергію напряму від рослин. А з іншого – хижаки. Їхня робота – полювати на інших тварин. Ось, подивіться на типових представників травоїдних. Кролик, олень, корова, навіть ось ця маленька гусінь. Життя кожного з них повністю залежить від рослин. Це їхнє джерело енергії. А ось і команда хижаків. Лисиця, вовк, мудра сова. І так-так, навіть наш звичайний домашній кіт. Може, він і маленький, але в душі справжній хижак. Їхня роль – полювати і передавати енергію далі. Тепер, коли ми знаємо всіх дійових осіб, час подивитися, як вони взаємодіють. Давайте складемо всі частини пазла докупи. Ось вам класичний приклад. Крок перший. Трава накопичує сонячну енергію. Крок другий. Прибігає кролик і з'їдає цю траву. Тепер енергія в нього. І крок третій. З'являється лисиця і з'їдає кролика. Все, енергія перейшла до неї. Бачите, як вона рухається? І знаєте, що найцікавіше? Такі ланцюги існують абсолютно скрізь. У лісі пташка їсть гусінь, яка перед тим їла листя. У річці велика риба полює на меншу, а та харчувалася водоростями. Навіть у звичайному полі сова ловить мишу, яка ласувала зерном. Природа просто невпинно передає цю енергію. Гаразд, ми розібралися, як це працює. Але постає головне питання – а навіщо? Навіщо природі така складна, а іноді й жорстока система? Це може здатися трохи сумним, справді. Але це точно не тому, що тварини злі.
Насправді у природи є свій дуже мудрий план. Ключова ідея тут – це не жорстокість, а баланс. Ідеальний баланс. Уявіть собі складний годинниковий механізм, де кожна деталька на своєму місці і виконує свою функцію. Ось так працює і природа. І ось що вони роблять. По-перше, хижаки контролюють кількість травоїдних, щоб ті раптом не з'їли всю зелень. По-друге, це запобігає перенаселенню. І по-третє, саме так енергія сонця, що її вловили рослини, продовжує свою подорож. Це і є природний порядок. А тепер давайте уявимо, що з нашого ланцюга раптом зникає одна деталь. Наприклад, усі лисиці. Що тоді станеться? І тут починається ефект доміно. Кроликів стає занадто багато. Вони з'їдають усю траву. В результаті їм самим не буде що їсти. Система просто руйнується. Це доводить, що кожна, навіть найменша ланка відіграє величезну роль. Тож, підходячи до висновків, давайте подивимось на все це трохи під іншим кутом. Не як на боротьбу, а як на співпрацю. А, до речі, є ще одна цікава група – всеїдні. Це ті, хто може їсти і рослини, і тварин, наприклад, ведмідь чи їжак. І так, люди теж належать до цієї групи. А це робить нас невід'ємною частиною всієї цієї великої системи. І ось, мабуть, головна думка, яку варто запам'ятати. Харчовий ланцюг – це не просто про те, хто кого їсть. Це справді про велику команду, де рослини створюють енергію, травоїдні її споживають, а хижаки підтримують ідеальний баланс. І наостанок це залишає нас із питанням для роздумів. Ми теж частина цієї величезної команди, тож яка наша роль у підтримці цього дивовижного природного балансу?